Усім привіт! А, сьогодні починається моя маленька подорож. Я їду складати ен ем те до Варшави. Отже, який план взагалі цього відео? Це показати вам просто поїздку. І е, це буде дуже інформативне відео, тому що я розкажу, як пройде моє ен ем те, як це все відбувається. Я здаю сьомого червня, можна сказати, одною з перших, тому, думаю, вам буде дуже цікаво. Ось я намагаюся говорити дуже швидко, тому що на вокзалі записати щось тупо нереально. Тому все. Скоро ми виїжджаємо до Варшави з Вроцлава, там переночуємо, потім на наступний день ен ем те і їдемо назад у Вроцлав. Отакий план. Вже дев'ята година вечора і ми досі гуляємо. Ось вам найвідоміша будівля Польщі. Вона дуже гарна насправді.
Зараз майже одинадцята година, і ми тільки прийшли з прогулянки. Це місто максимально мене зарядило. І так, можливо, трошки підзабула, що я приїхала сюди на ен ем те, але, ну, я взагалі не хвилююсь. І як хтось казав, що день перед екзаменом треба провести гуляючи з друзями і так далі, коротше, не навчаючись. І я цей пунктик виконала. А зараз, <laughs> тільки зараз зроблю рум-тур. Ось маленька дуже кімнатка, а, майже нічого показувати, але найголовніше зараз я вам покажу. І це вид. Спочатку покажу кімнату. Тут просто таке ліжко, а, шкаф є, і є стіл, на якому дуже багато речей зараз лежить. В принципі, це все, що є в цій кімнаті. Там ще за дверима є кухня і є туалет, і ванна також. Ну і зараз показую вам найголовніше. А ось. Не знаю, напевно, просто пощастило. Так, можна відкрити вікно, можна відкрити друге, але вони не відкриваються повністю. Трошки нагадує Нью-Йорк. М. Завтра рано вставати, то треба вже лягати спатки. Да, просто побажаю собі завтра удачі. Завтра мені ще потрібно буде повторити конспекти, ті, що я брала з собою. Я думала, я повторю їх сьогодні, але в мене вже голова не працює, щоб щось повторяти, так що з того толку не буде. Мені зараз потрібно конкретно настроїтись, тому що я взагалі не зрозуміла, в якому стані.
She's stuck inside my mental. She got a body like a temple.
Я вже трошки привела себе до порядку, звичайний хвостик, мені лінь щось робити.
Even though she drives me crazy, I tell everyone that's my baby.
Я ще перевдінуся, звісно, не буду йти на ен ем те у топіку.
She's pretty like a four K sunset. Blue-eyed baby from the Midwest. Body so bad when she undressed. If I was your ex, I'd be upset. Little did you know who was the best. Big brown boy with the big flex. I know that you know the one. She's stuck inside my mental. She got a body like a temple. Even though she drives me crazy, I tell everyone that's my baby.
Plac Starynkiewicza.
Really gotta keep my memories on.
I only take to get a little bit away from me. I keep that photo in my wallet from two thousand.
Вже декілька годин тому я все написала. Чесно, не знаю поки що розказувати. Ще треба ще додому потрапити.
She got a body like a temple.
І так, давайте поговоримо про організаційні моменти і як це все відбувалося. Десь за півгодинки вас починають запускати до екзаменаційного центру, ви підходите, показуєте свої документи, вони там звіряють своїм листочком. І вам на замітку, якщо ви реєструвались на ай ді-картку, то ви приходите з ай ді-карткою, тому що так тільки вас зможуть ідентифікувати. В них там є якісь дані паспорту, з якими вони звіряються. Тестування за польським часом починалось в мене о другій, це друга зміна. І, але насправді вона почалась десь о чотирнадцятій десять, тому що о чотирнадцятій почався інструктаж. Потім було саме тестування, про яке я розкажу трошки пізніше. До речі, щодо списування, я не бачила, щоб хтось списував і щоб щось таке було, тому що інструктори ходили і дуже пильно дивилися. Чесно, не знаю. Я взагалі не думала списувати і не думала про це. І просто бачу зараз, що багатьох це цікавить. Ну, come on, ви провчилися одинадцять років в школі, і тест не такий уж і складний, щоб його не здати. Завершиш тестування, десь там розписуєшся, забираєш свої речі, виходиш і все. Я здавала українську мову, математику, звісно, і третій мій предмет була англійська. Українська мова. Завдання за умови були дуже схожі на ті, що були у демо-варіанті. По складності все теж було як на демо-варіанті. Не дуже складно, як на мене. А фразеологізми були дуже простими, такі, як використовуються у житті. Можливо, мені повезло, можливо, у всіх такі легкі, я цього не знаю. Наголоси теж були такі повсякденні, які, в принципі, базові, які от якщо ви вчили наголоси, то ви, напевно, ті наголоси, які в мене були, вчили в першу чергу. В самому тесті в мене було дві помилочки, я набрала сто дев'яносто балів. Переходимо до математики, до мого неулюбленого предмету, на який я найменше всього розраховувала. Завдання були такого ж самого рівня, як і на демо-варіанті. Я не думаю, що вони були складніші.
Були навіть декілька прям, ну, дуже простих. Я не знаю, якщо ви не знаєте взагалі нічого в математиці, але ви знаєте, що таке цифри, або ви знаєте, що таке куля, то ви зможете набрати хоча б там два, три, ну, коротше, порог ви пройдете. Я була в шоці з того завдання про кулю, яке вже там зливали, я бачила, бо це було сьоме число, перший день, і дуже багато чого зливали. Я подумала, що це прикол. Параметр я не вирішила, і знаєте, що я написала, думаю? Просто напишу число, яке перше прийде в голову. І мені прийшло мінус десять. І я написала мінус десять. Хоча я думала, те, що якщо я не буду знати, як вирішити параметр, то я напишу нуль. Я написала мінус десять, і це вийшла неправильна відповідь, я так думаю, по тому, як, скільки я балів набрала. Останні чотири завдання, де потрібно було вписати відповідь. Я їх почала вирішувати, і в мене все вирішувалось. Я думаю, я вирішила їх все-таки неправильно. Отже, мій результат – це сто п'ятдесят дев'ять балів. І це, як на мене, дуже добрий результат. сто п'ятдесят балів, просто супер. На таке, в принципі, я і розраховувала, але, до речі, пробні тести могла написати іще навіть на менше. Англійська мова. Предмет, до якого я не готувалась. А чому? Тому що в мене добрий рівень англійської. Я пройшла там демонстраційний тест, пройшла декілька імітацій і побачила, що у мене максимум три помилки, може було дві, може одна, може взагалі я на двісті писала інколи. І це при цьому не готуючись, по суті. Тому я й не готувалась. Так вийшло, що у мене три помилочки було в англійській мові. І через це я отримала сто вісімдесят один бал, що теж є дуже добрим результатом. З англійською я навіть не знаю, чого вам цікавого розказувати, тому що не було нічого такого. Було по структурі все так само, як і на демо-варіанті, просто з різними текстами, але вони були одного ж рівня. Я в сотий раз повторю, що по складності було все так само, як на демо-варіанті, тому а як ви пишете, так скоріше за все ви і напишете. Звісно, якщо ви зможете сконцентруватись у самій аудиторії, це залежить від вашого там настрою, як ви прокинулись, що з вами було до ен ем те, але просто винесете всі свої хвилювання і все те, що було до ен ем те, за дужки, тому що перед вами є комп'ютер, перед вами є завдання, у вас немає можливості це все перездати. Намагайтесь не зважати уваги на те, що відбувається навкруги вас. Дійсно, в аудиторії дуже тихо, але це не буде повноцінна тиша. Чому? Тому що все одно Інструктори, вони ходять, і ви теж це чуєте. Хтось піднімає руку, підходить до нього інструктор, і вони тихенько, але там щось вирішують. І ви це все теж чуєте. Якщо у вас якісь неполадки з ноутбуком, з комп'ютером, піднімайте руку просто без питань, не намагайтесь там вирішувати щось самі, хай до вас краще підійдуть. Тому що, розказую, на мене на математиці я перегортаю на завдання, а воно завдання якесь, я взагалі не знаю, там якісь палички, стрілочки, якісь літери, які взагалі їх, їх немає в математиці. І я думаю, це так потрібно, це вони якийсь новий прикол придумали. Підняла руку, до мене підійшов інструктор, я сказала їй. Вона каже, ну я не знаю, напевно, так повинно бути. Потім вона мені сказала перезавантажити сторінку. Я це зробила, і знаєте що? В мене вилізло нормальне завдання, все таке, яке має бути. Там було щось дев'ять поділити на пі, все нормально, але до того воно вилізало просто якимись іерогліфами, реально. І деколи, до речі, сайт там довго грузився або довго переходив з одного предмету на інший. Це теж час. Я думаю, якщо б я дуже сильно парилась, мені було б набагато складніше. По-перше, тому що, коли ви про щось паритесь, то ви від себе випромінюєте енергію недостатку. То, що у вас чогось немає, вам чогось потрібно, а у вас чогось немає. І тим самим ви притягуєте цей недостаток ще більше до себе. Тому, зазвичай, коли ви паритесь, нічого не отримується. Або отримується, але дуже складно. Ну все, друзі, завершилась моя поїздка, завершилась ен ем те і час завершувати це відео. Кажу вам дякую за те, що ви подивились це відео до кінця. Я сподіваюсь, воно все-таки вийде, я його змонтую. І це буде перше відео на моєму каналі. Все, всім дякую, не хвилюйтесь, у вас все отримається на цьому ен ем те. Бувайте!